Ви успішні. У вас є досягнення. Ви не скаржитесь на життя. Якби вас запитали, у вас низька самооцінка? Ви б сказали, та ні, звісно. Але ось що цікаво. Низька самооцінка не завжди виглядає як людина, яка сидить у кутку і шепоче «я нікчемний». Частіше вона носить костюм-трійку, веде Instagram і посміхається при зустрічах. А всередині постійне відчуття «я недостатньо хороший». Просто добре заховане. Сьогодні за вісім хвилин ми розберемо з вами шість прихованих ознак низької самооцінки. Тих, які ви не помічаєте за собою, але вони керують вашим життям кожен день. І якщо впізнаєте себе хоча б у трьох, то це привід зупинитися і подумати. Готові до чесності з собою? Поїхали. Отже, ознака перша. Ви не можете зупинитися, поки не ідеально. Здається, це добре, правда? Прагнення до досконалості, високий стандарт. Але ось у чому різниця. Людина з високими стандартами робить якісно і задоволена результатом. Людина з низькою самооцінкою робить і робить і робить, бо ще недостатньо добре. Перфекціонізм – це не про любов до якості, це про страх, що якщо буде не ідеально, мене не приймуть. Ви переписуєте лист по дев'ять разів перед відправкою. Ви не публікуєте пост, бо ще не той текст. Ви відкладаєте проект, бо ще не готовий, хоча він на дев'яносто відсотків готовий. Ви не можете делегувати, бо ніхто ж не зробить це так добре, як я. Насправді ви боїтесь, що якщо буде недосконало, то це означатиме, що ви недосконалі. А якщо ви недосконалі, то вас відкинуть. Це називається умовна самооцінка. Я вартий любові тільки якщо я досконалий, то дайте своє. Але досконалості не існує. Тому ви ніколи не відчуваєте себе достатньо хорошими. А друга ознака, вона ще підступніша. Друга ознака – це ви постійно вибачаєтеся. За все. Навіть якщо ні в чому не винні. Вибачте, що вас турбує, коли пишете колезі по роботі. Вибачте, можна запитання, коли ви маєте повне право запитати. Вибачте, що так вийшло, якщо хтось наступив вам на ногу. Вибачте, що займаю час, коли платять за вашу роботу. Помічали це за собою? Постійні вибачення – це не ввічливість. Це підсвідоме відчуття, що моє існування – незручність для інших. Ви заздалегідь вибачаєтесь за те, що займаєте місце у світі. Бо десь глибоко всередині відчуваєте, що не маєте права на це, цей простір. Коли ви постійно вибачаєтесь, ви віддаєте силу. Ви ставите себе нижче. Ви говорите, я менш важливий, ніж ти, вибач, що я є.
Психологи виявили, що люди, які частіше вибачаються без причини, мають нижчу самооцінку і менше шансів на кар'єрне зростання, бо вони самі себе принижують. А третя ознака про те, як ви реагуєте на похвалу. <clears throat> Ознака три. Вам фізично незручно, коли вас хвалять. Хтось каже, ти чудово зробив цю роботу. А ти відразу, та ну, це дрібниця. Так вийшло, це не я, це команда, мені просто пощастило. Ви не можете просто сказати дякую. Вам треба обов'язково зменшити свою заслугу. Чому так відбувається? А, бо похвала не збігається з внутрішнім образом себе. Ви всередині думаєте, я недостатньо хороший, а людина каже, ти хороший, і виникає ось цей от дисонанс. Це як намагатися влити воду перевернуту догори дном чашку. Похвала стікає, бо ви не готові її прийняти. Вас хвалять, вам незручно, ви червонієте, змінюєте тему. Або ви одразу згадуєте свої недоліки, щоб якось це збалансувати. Або ви підозрюєте, що людина лукавить чи хоче щось від вас. І ви думаєте, якби вони, вони знали, яка ж я насправді. Знайомо це? А коли ви не можете прийняти похвалу, ви відкидаєте можливість покращити самооцінку. Бо самооцінка формується в тому числі через зовнішнє підтвердження. Але ви це підтвердження блокуєте. Четверта ознака про ваші стосунки. Четверта ознака. Ви залишаєтесь в токсичних стосунках, бо мені не буде краще. Ви знаєте, що ці стосунки вам не підходять, партнер вас не цінує чи навіть принижує, друзі користуються вами, робота відсмоктує вас без віддачі. Але ви не йдете, бо всередині думаєте, а раптом це максимум, на що я можу розраховувати. Принаймні є хтось краще, ніж самому. Можливо, я надто вередлива, всі ж якось живуть, а раптом наступний буде ще гірше. А хто ж мене візьме з моїми недоліками? І це класична ознака низької самооцінки. Ви не вірите, що заслуговуєте на краще, тому згоджуєтесь на те, що є, навіть якщо воно вас руйнує. А, психологи це називають а, settling – згода на менше, ніж ви заслуговуєте. І це прямо пропорційно рівню самооцінки. Чим нижча самооцінка, тим більше людина готова терпіти. А, ви боїтесь залишитись на самоті, бо тоді а, зіткнетесь з собою. А з собою ви не хочете бути, бо не любите того, кого там бачите. Тому залишаєтесь в токсичності. Вона відволікає від головного болю, щоб не приймати себе.
П'ята ознака, вона найнесподіваніша. Ознака п'ята – ви надто багато досягаєте. <laughs> Зачекайте, що, ні? Хіба це погано? Дивіться, є здорове досягнення. Коли ви робите щось, бо вам це цікаво, приносить вам задоволення і розвиває вас. А є компульсивне досягання, коли ви біжите, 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 бо якщо зупинитися, доведеться відчути, що всередині пусто. А гіпердосягнення – це часто спроба довести собі і світу, що ви достатньо хороші. Але скільки б ви не досягали, цього відчуття не приходить. Ви не можете відпочивати, бо відчуваєте провину. Вам завжди мало, досягли одного, вже думаєте про наступне. Ви вимірюєте свою цінність досягненнями, а не тим, хто ви є. Ви боїтесь, що якщо перестанете бігти, то виявиться, що ви нічого не варті. Чесно, я сама колись думала, що якщо досягну певного рівня, то нарешті відчую, що я достатньо хороша. Ще одна освіта, ще один сертифікат, ще один проект. Але знаєте що? Це відчуття, воно ж не зникає. Бо проблема не у кількості цих досягнень, а у відношенні до себе. Досягнення, на жаль, не зможуть заповнити от цю диру низької самооцінки. Бо самооцінка – це не про те, що ти робиш. Це про те, як ти ставишся до себе незалежно від результатів. А остання ознака, вона найпідступніша. Ознака номер шість. Ви постійно порівнюєте себе з іншими. І завжди програєте. Дивитесь Instagram? Хтось красивіший, там успішніший, чи цікавіший. Приходите на зустріч, хтось розумніший, дотепніший, впевненіший. Чуєте про якийсь успіх, замість радості відчуваєте, а що якщо? Ваш мозок постійно шукає підтверджень, що ви гірші за інших. І завжди знаходить. Бо коли низька самооцінка, ви порівнюєте свою повну картину з чужим хайлайт-рілсом. Ви бачите свої слабкі і чужі лише сильні сторони. І програєте. Це називається порівняння вгору. Ви завжди дивитесь на тих, хто краще, а тих, хто гірше, чи просто інший – ніколи. А знаєте чому? Бо це підтверджує ваше базове переконання. Я недостатній. І як не парадоксально, це дає якусь втіху. Бо краще мати навіть підтвердження негативного переконання, ніж жити в невизначеності.
Дослідження показують, що люди з низькою самооцінкою проводять на п'ятдесят відсотків більше часу в соцмережах і відчувають на тридцять відсотків гірше після цього. Якщо ви ловите себе на порівнянні, зупиніться і запитайте, а навіщо це мені? Що я намагаюсь собі довести? Бо порівняння – це не пошук мотивації, це пошук підтвердження власної неповноцінності. Отже, шість прихованих ознак низької самооцінки. Перше. Перфекціонізм, який ніколи не задоволений. Друге. Постійні вибачення за своє існування. Третє. Неможливість прийняти похвалу. Четверте. Згода на токсичні стосунки. П'ята. Компульсивне надто-досягнення. Шоста. Порівняння з іншими, де ви завжди програєте. Скільки з цих шести пунктів ви впізнали за собою? Якщо три і більше, це не вирок. Це просто інформація. Інформація про те, що пора щось змінювати. Бо ось що важливо зрозуміти. Низька самооцінка – це не те, ким ви є. Це те, що ви думаєте про себе. А думки можна змінити. Не швидко, не за один день, але можна. І перший крок – це усвідомлення. Ви щойно його зробили, подивившись це відео. Другий крок – це почати працювати над цим. Якщо ви розумієте, що самостійно а, ці паттерни сидять дуже глибоко, і що вони керують вашим життям, я можу допомогти. Я працюю а, з темою самооцінки. Ми розберемо, звідки це у вас взялося, ці переконання, які вас тримають, і як побудувати нове здорове відношення до себе. Посилання на консультацію, на запис в Instagram Direct. Пам'ятайте, що ви не повинні бути досконалим, щоб бути достатньо хорошими. Ви вже достатньо хороші, просто тому що ви є. Якщо ви цьому не вірите, то час це змінити. Дякую, що були чесними з собою ці одинадцять хвилин. До зустрічі і бережіть себе!